На позашляховиках та квадроциклах по бездоріжжю. На Тернопільщині пройшли змагання «Бережани Трофі дві тисячі тринадцять». За двадцять чотири години учасники, долаючи багнюку, ями та горби, повинні були зібрати максимальну кількість так званих контрольних точок.
Фіксація контрольної точки – це значить рукою дістати до самого значка, де написано номер точки, і другою рукою до машини, так, щоб було видно повністю бортовий номер. Це рахується взята точка. Вони в цей момент фотографують, потім, коли фінішують, вони здають свої фотографії і судді, відповідно, рахують, хто скільки взяв цих контрольних точок.
Специфіка, до речі, бережанської місцевості чи не найкраще підходить для експериментальних перегонів. Цього року, як визнають організатори, участь у змаганнях взяло значно менше автоспортсменів. Проте їхню кількість не уточнюють. Лише зауважують, що на Бережанщину з'їхалися автолюбителі із Закарпаття, Волині, Вінниччини, Миколаївщини, Тернопільщини, а також Києва та Львова. Змагалися автомобілісти в чотирьох категоріях – квадроцикли та позашляховики трьох класів.
Т Р один – це є стандартний автомобіль, Т Р два – це з мінімальними змінами, ну і Т Р три – це вже є, скажімо так, автомобіль без обмежень.
У категорії А Т В квадроцикли перемогу здобули львів'яни Олег Войтович та Роман Когут. У категорії Т Р один Віктор Гомокі та Дмитро Гісем із Закарпаття. У категорії Т Р два Богдан та Ярослав Яремчуки зі Львова. Наші земляки також не залишилися без нагород. У категорії Т Р три перемогли Руслан Почигайло та Василь Лущак з Підгайців.